Всім привіт, підписники! Сьогодні я вирішив вдруге дати шанс сирному крем-супу від Галі Балуваної. Як ви вже могли бачити, перший крем-суп був із гаудою, і він був жахливий. Насправді жахливий. Для мене сирний крем-суп — це завжди було дещо смачне, тобто я його замовляв і в доставках. І от як я вже розмовляв, це взагалі був перший крем-суп, який я спробував в Ситому пані в Сумах, це був саме сирний. А, але сир, сирний суп з гаудою мене реально розчарував. До речі, дам ще доповнення щодо супу томатного з морепродуктами. По-перше, мене обманули в магазині Галі Балуваної, тому що я запитував, щоб був суп не гострий, мені сказали, ось оцей не гострий, тому я його і взяв. Я б гострий точно не брав би, бо в мене шлунок, не знаю, не найкращої якості, маю з ним певні проблеми, і тому всім, хто також або просто не любить гостре, або в кого є проблеми з шлунком, я категорично не раджу той томатний суп з морепродуктами, бо він, окрім того, що реально пекучий був, як для мене, так і несмачний. Він, не знаю, кому він сподобається, хіба тому, хто реально любить саморобний домашній томатний сік і любить морепродукти. Причому морепродукти не роли суші, типу щось таке прикольненьке, бо таке я дуже люблю. А от реально жувати оцих морських негідників, це я так <laughs> завуалював слово гади, бо воно надто грубе якесь. Хто любить жувати цих морських резинових негідників, оці всі креветки, мідії, рапани, як вони, господи, там всякі кальмари і так далі. От хто таке любить, ну, ви спробуйте, можливо, вам сподобається. Мені не зайшло. Переходитимемо до крем-супу. Він виглядає на цей раз ось так ось. Я сподіваюся, вам там видно, що написано. Але все ж я зачитаю. Крем-суп сирний, склад: картопля, сир чеддер, вершки з цільного молока тридцять відсотків, цибуля ріпчаста, морква, сир дорблю, сир пармезан, сіль, паприка, перець чорний. Ну, слухайте, він мені вже, ну, він вже намагається мені сподобатись, він вже намагається мені сказати, ні, ні, чуваки, я не місний, я не з гаудою. Мене, в принципі, можна спробувати. Да й на колір він насправді більш, ну, я не знаю, якийсь краще виглядає, він такий більш помаранчевий. І тут написано спосіб приготування: розігріти в кастрюлі з додаванням води п'ятдесят-сто мілілітрів на одну порцію. Тобто я подивився, в грибному крем-супі там все ж а, не треба було додавати воду, грибний крем-суп просто розігріти, а от той ем, томатний з гадами морськими і оцей сирний крем-суп треба додавати воду. Щодо гауди не знаю, немає в мене ніяких, <laughs> не можу я подивитись, бо на відео там не дуже видно, що написано, а упаковку я вже давно викинув.
Ось, тому будемо пробувати оцей крем-суп сирний з чедером. А, так, ось мене я взяв чек. Оці дві блямби коштували сто вісімнадцять дев'яносто три, сто дев'ятнадцять гривень. Тобто він навіть трошечки дешевше, ніж томатний. Нагадаю, томатний був сто двадцять два п'ятдесят. Ну, буквально тут на якихось там три-чотири гривні він а, дешевший. Перейдімо до розпаковки та будемо його гріти і дегустувати. До речі, якщо вам цікаво, я вчора тільки одну блямбу з'їв е, томатного того крем-супу. Ну, для мене це було вчора, для вас це, мабуть, буде з різницею в тиждень. Але тим не менш, е, я з'їв тільки одну блямбу, а іншу я ввечері потім розігрів разом з гречкою, з котлеткою, і коли все це змішав, ну, з кашею, там з іншим м'ясом, то воно вже не настільки було гострим, принаймні на смак. Не знаю, як воно там для шлунку було, але на смак воно було не таке гостре, я його доїв, і більше я томатний точно не купуватиму, томатний це був дізлайк. Що ж, знову ідеально по діаметру тарілки, можете отак от на нього подивитися. Якраз чому я раніше не додумався показувати одразу в піалці, бо воно дуже холодне, і руки мерзли, коли показував. А так вам його буде і краще видно, і, мене, і в мене руки не мерзнутимуть. Сподіваюсь, ви його роздивились. Ну, я бачу тут основу з чедера, дійсно це схоже на ті пластинки, що продаються в магазині. І зверху тут ще щось біле, коричневе, не знаю, важко мені ідентифікувати. Ну, мабуть, мабуть, це якісь сири. До речі, тут немає фрикаделек, як в, з гаудою. Так, я тут, ну, нічого не бачу, принаймні про м'ясне написано. Все, зараз додаю трохи води, грію і повертаюся до вас, розповідаю, як він мені на смак. А, суп був розігрітий. Ось такий ось він має приємний помаранчевий колір. Він однорідний, тут немає якихось таких комочків, як з гаудою. Ну, типу, тут є якісь маленькі-маленькі комочки, але вони дуже поодинокі. Ну, можна вважати, що їх немає. Просто, можливо, десь не дорозчинив, не домішав. І ось так ось він виглядає. Сподіваюсь, на камері буде видно. Тобто він повністю отакий от рідкий, а, і в ньому немає ні фрикаделек, нічого, чисто сирний крем-суп. Ось такий ось він ріденький. Води я додав десь мілілітрів сто, як було сказано в інструкції, і грів близько п'яти хвилин на сімсот п'ятдесяти ватах мікрохвильовці. Ну, звісно, я не варив це в кастрюлі, бо який сенс варити в кастрюлі, адже це напівфабрикат для мікрохвильовки, типу. Не знаю, це, мабуть, інструкція для тих, у кого немає мікрохвильовки. Я без неї жити не можу, насправді. Тому, тому зараз пробуватимемо.
Я спробував. Це, в принципі, непогано. Але от що я помітив, у всіх оцих е, супів, які я вже спробував, вони всі трішки недосолені. Особисто мені солі не вистачає. Тобто не те, що вони зовсім не солоні, але недосолені. Мені б хотілося трошки більше солі, тому зараз я підсолю, ще раз перемішаю, спробую і тоді вже казатиму свою оцінку. Але я вже думаю, ви розумієте, що в мене обличчя не скорчилось в якійсь гримасі, тобто це вже принаймні непогано. Все, підсолив, перемішав і пробую другий раз вже підсолений. М-м, слухайте, підсолений — це вже інша справа. Це вже краще. На смак він, він трошки жирненький. Ну, тут вершки тридцятивідсоткові, да, сир там явно теж в нього є, там сорок-п'ятдесят відсотків, скільки в ньому там жиру в чеддері. Відчувається сирність. Тобто, як сказати, можливо, сюди треба було додавати менше води, або на ті сто мілілітрів води треба було дві блямби кидати. Ну, тобто, трошки не вистачає концентрованості. Але якщо б я налив менше води, то цього супу ну зовсім мало було. Бо ця блямба, вона тонша, ніж у грибному, а грибних я обидві розігрівав. А ця ще тонша, ніж навіть одна грибного супу. Тому якби я не налив води, ну тут зовсім, тут, мабуть, і не знаю, півтарілки б не було. Тому, хто зна, можливо, варто а, буде спробувати дві розігріти і додати сто мілілітрів. Чому я кажу, що... <laughs> А чому я кажу, що варто ще спробувати дві? Тому що я точно розумію, що я цей суп ще раз куплю. Він мені сподобався. Він не гострий, одразу кажу, він зовсім не гострий, він приємний, трошки жирненький, трошки сирний. Просто, типу, такий, ну, я б сказав, легенький, але все ж таки через його жирність він не зовсім легенький. Тобто тут видно, тут прямо по поверхні плавають такі, ну, ці плями жирку такі маленькі, я не знаю, сподіваюсь, вам видно. В ньому немає нічого м'ясного, я не знаю, наскільки він наситить, але їсти це смачно. Так, їсти це смачно, але через те, що тут, ну, якби нічого нема з того, що можна пожувати, тому я не впевнений, що я ним сильно наїмся. І, можливо, все ж таки варто було розігрівати дві. До речі, там написано розігріти і додати п'ятдесят-сто мілілітрів. Може це типу п'ятдесят мілілітрів на один кружечок, а сто мілілітрів на два кружечки? Може так мається на увазі? Там просто якби не вказано, типу, на яку порцію розігріти, чи скільки цих кружечків розігріти. Реально, може п'ятдесят-сто, це мається на увазі п'ятдесят на один і п'ятдесят ще на один кружечок. А я влив сто на один, і тому він трошки не такий концентрований. Ну, навіть якщо я другий раз його пробуватиму, ну, я це вже не зніматиму, просто майте на увазі, що е, я б радив розігрівати обидва і додавати сто мілілітрів води, от десь так.
Це, звісно, якщо ви хлопець або дівчина, яка любить поїсти. Можливо, для дівчини, ну, типу, які їдять небагато, є такі. Для вас би вистачило однієї блямби, але тоді води зовсім трошечки, п'ятдесят мілілітрів, чисто стопарик, полтинничок додавати. Ось, на цьому, напевно, все. Мій вердикт – це лайк, тобто це навіть не середнє. Я, здається, томатному з морепродуктами поставив середнє. Ні, томатний з морепродуктами – це дізлайк. От одразу знаєте, це дізлайк. Всі, хто дивився відео про томатний суп, я його не рекомендую. Взагалі, особисто я його нікому не рекомендую, але, ну, любителям морепродуктів та гострого, окей, можливо, спробуйте. Цей суп – це лайк, це точно не посередньо, це однозначно лайк, я його рекомендую, спробуйте. Ем, ну, щодо концентрації, я вже сказав. На цьому все. Я зараз доїдатиму, оскільки в мене це реальний обід. <laughs> Я не просто так їм на камеру, це мій звичайний обід. І сьогодні це досить смачний, не гострий, приємний обід. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі від трьох слів, <laughs> або тільки від трьох слів враховується для просування відеоролика. Пишіть, чи любите ви сирний крем-суп, чи любите ви продукцію від Галі Балуваної, чи пробували ви сирний крем-суп від Галі Балуваної, чи він вам подобається. Це взагалі пишіть, не знаю, пишіть по якості картинки, по освітленню, по звуку, пишіть, як вам. Бо оскільки ще переглядів не так багато, я не сильно заморачуюсь з якістю там освітлення, картинки, звуку і цього всього. Але раптом би у вас були якісь зауваження, які мені було б, ну, скажімо так, не дуже важко усунути, якісь недоліки, то чому ні? На цьому моменті я вже сказав все, що хотів, але залишилось сказати ще одне. Пока.